Оскільки ми називаємося ЛазніКаміни, то й повноцінне право розповідати про бані маємо. Тим паче ми з цього все і починали двадцять років тому. Так, звучить доволі смішно з моїх уст, тому що мені всього двадцять років, але це справа сімейна. Тож вітаю! Мене звати Гліб Рудаков, і в цьому відео ми більш заглиблимось в питання різновидів лазні. Також розвіємо деякі міфи та упередження, що лазня – це дуже дорого, а влаштувати її можна тільки в приватному будинку або в окремо стоячій будівлі. І я вам трошечки розкажу про те, як ми влаштували хамам для одного українського футбольного клубу. Тож ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та ходімо розбиратись. Люди зазвичай поділяють лазні наступним чином: класична, фінська, римська і так далі. Тобто за різновидом. Класична – це те, що ми, східні європейці, звикли розуміти під словом баня. Тобто сто градусів, не дуже висока волога, оздоблення вільха та липа, плюс велика дров'яна піч і лисі такі здорові мужики, які там сидять годинами, а то й днями. Фінська – це така сама вологість, як в класичній, але температура трошечки лояльніша, оздоблюється вже більш цікавими породами дерева, і вона більш підходить для жінок та дітей. Та найлояльнішою, найдоброзичливішою та приємнішою лазнею з усіх є римська, тому що це сто відсотків волога, температура сорок градусів, і я вам скажу, що вона навіть підходить для людей з серцево-судинними захворюваннями. Також для людей похилого віку. Оздоблюється вона зазвичай мармуром або мозаїкою, ну в таких дешевих варіантах то плиткою. Звичайно, я зачепив тільки основні види, які ми з вами так часто можемо зустріти. Їх насправді існує безліч, і як матеріалів, так і дизайну лазнь, але про це ми поговоримо вже в інших роликах. Також можна розмежувати лазні за типом палива для печі. Якось же температура там береться. Тут може бути або дрова, або електрика. І одне – це вогник, антураж і місця, де електроенергія або слабка, або відсутня, а інше – це чистота, комфорт, але багато електроенергії. І скажу вам таку таємницю, що комерція зараз іде у бік електро. А чому це так, ми розглянемо в наступному ролику.
Також можна розділити лазні за типом експлуатації, тобто домашня або комерція. І тут вже відмінність полягає основна у матеріалах та розмірах. Тому що для себе ви захочете найкращого, оберете ліпші, дорожчі матеріали, також пограєтесь дизайном. Але розмір зазвичай буде менший. З приводу комерції це здебільшого спа, готелі, спортклуби. І тут по факту розміри будуть більше, а дизайни та матеріали простіші. Ну шкода викидати абаш або кедр на вбивство від неохайних відвідувачів. Ну і з приводу спортклубу. Нещодавно ми реалізували неймовірний хамам для одного українського футбольного клубу. Розміри його були п'ятнадцять квадратних метрів, і виглядав він таким чином: скошені заокруглені стелі, неймовірна комбінація гарної білої мозаїки та мозаїки під кольори клубу. До речі, уважний глядач може навіть вгадати, що це був за клуб. Також ми там реалізували лазню, тобто сауну, і встановили джакузі. На хамам у нас пішло півтора місяці часу, а лазню ми влаштували всього за три тижні. Це було загальноознайомче відео про лазню. Тож ставте вподобайку, якщо сподобалось, якщо не сподобалось, пишіть коментар. Підписуйтесь на нас, підписуйтесь на соцмережі, користуйтесь нашими послугами і до зустрічі в наступному ролику.